Усім доброго дня, здоров'ячка, гарного сонячного настрою. Сьогодні ми приїхали до Новосанжарського району на кордоні з Мачухівською громадою, двадцять сім кілометрів від нашого чудового прекрасного міста Полтава, щоб продати земельний пай п'ять і два гектара, який не перебуває в оренді. Що найголовніше, не перебуває в оренді на сьогоднішній день, тобто на завтра ми можемо піти із ним до нотаріуса. Ось я вам наразі покажу, які тут чудові краєвиди. Бачимо, тут у нас центральна дорога, вона дуже таки в гарному стані. Із правого боку бачимо, ми засівається тут соєю. А отам наш пай біля посадки, він наразі засівається кукурудзою. От такі тут краєвиди, посадочка е, захищає від посушливих літніх вітрів, дорога. Так, дивимось, дивимось. І наразі вам зараз покажу ще трішки ближче. Так, і наразі дивіться, там десь приблизно п'ятсот метрів буде наш пай. Ось до нього йде дорога. Зліва тут, звісно, погарніша кукурузка, справа тут може трошки і підмерзла, коли були ці морози. Бачимо тут дорогу, <laughs> навіть щоб більше отримати прибіля, навіть засівають і дорогу. Але ж да, дорога тут є, є під'їзд, є під'їзд із того боку. Так, буде дуже гарна ціна, буде бистрий продаж, буде все дуже чітко, комфортно. Так що, кого зацікавило, не гайте часу, набирайте, беріть ваші телефони, набирайте або пишіть нам. Ми вам все це розкажемо, покажемо і з радістю продамо. Чекаю на комунікацію.